Для Соборна Тім п'яту перемогу поспіль команда воліє здобути. Наразі 12 очок у Соборної. Сьогодні, до речі, у складі Соборної немає Бабенко. Бабенко під пресингом. Вдається вийти з-під пресингу рожево-чорним. І удар відбувається. Поперечина рятує після надпотужного. Звісно, далеко не в кожному турі у Софії настільки потужний збір. Майже всі найсильніші сьогодні на місці. Звісно ж, на такого суперника команда налаштовується. Зараз Бабенко. Останньої хвилини чистого часу у першому таймі нам довелося чекати першого голу. І ось так на останній хвилині. Ні, не встиг завдати удару Дорошенко. Автор поки що єдиного голу у нашому матчі. І саме за рахунку 1-0 на користь Софії Київ у нас завершується перший тайм. Але й Софія теж нав'язувала боротьбу. Команда теж мала свої моменти. Зараз Тарасенко. Тарасенко не... Але не влучив у площину. М'ячу, здавалося би, вже нікуди було діватися. Лук'янчук, скидка. Лук'янчук перед лінією штрафного. Удар! Сиплевець. Ніколаєв. О, даруйте, Ніколаєв, це голкіпер Соборний. Це був Бабенко. Бабенко помиляється. На випередження було зіграно. Удар! І м'яч у воротах! Даниїл Торкін! Так, гол зараховано, гол легітимний. І так, є деякі натяки на контргру, але тисне переважно Соборний. Зараз момент. Бабенко не фіксує. Бабенко. Бабенко все ж таки забирає м'яч. Представники Соборної. І що? Все. Так, на цьому у нас завершиться цей шалений божевільний поєдинок між Софією та Соборною. Нічия 1-1. Команди так і не змогли виявити.